Пробуємо в більш глибокому місці, друзі, прямо так ми ще й на коліно сядемо. Опа! Щоб максимально заховатися. Раніше, друзі, в мене хоч були <laughs> трохи е, простіші снасті, трохи якісь дешевші, можна сказати, грубіші. Але все-таки навики цієї ловлі трохи залишилися. Я пам'ятаю, що прям візуально видно іноді, коли йде зграя червонопірки, і якщо вона тебе бачить, може не клювати. Лишень треба присісти або там якось замаскуватися трошки там з іншої сторони, щоб сонце світило на твою тінь, там, ну і всі ці моменти, то рибка може відізватися. Всіх вітаю на своєму каналі, друзі, мене звати Євген Свердленко, і ми, як завжди, з вами на риболовлі. Дивіться, майже-майже прийшло літо, ще досить таки прохолодно, іноді буває, зокрема сьогодні, шалений такий вітер, але послухайте це, весна, цих пташок не зупинити. Під отакий гарний спів птахів ми з вами сьогодні, як завжди, на риболовлі. Сьогодні будемо рибалити на самій гарній річці, яку я колись бачив. Це, друзі, річка Південний Буг. Дуже давно я вже не був на риболовлях. Останнього разу ми з вами ловили судаків і окунів на лайт. Я завжди люблю експериментувати зі своїми риболовлями.
І взагалі намагаюсь два рази підряд на однакову риболовлю не їхати. Тобто, якщо ми ловили вчора на лайт, сьогодні буде обов'язково ультралайт. Якщо сьогодні був ультралайт до п'яти грам, завтра буде це у нас наноджиг. Якщо це був наноджиг і окунь, післязавтра це буде лайт і щука. І якось отак я намагаюся свої всі риболовлі чередувати. Чудова новина. Телеграм-канал Flagman Life проводить супер конкурс з чудовими призами.
Шановні друзі, усім вітання! У мене для вас чудова новина. В нашому телеграм-каналі стартує розіграш чотирьох новинок від кожного нашого бренду. Перша новинка від торгової марки Azura – це Azura Vesta нової генерації. Від Форесту інтегрована система. Від фідерного напрямку котушка Armadale Grand чотирьохтисячного розміру. І від торгової марки CarPro ексклюзивно новенькі свінгера ось такого плану. Що треба зробити? Дуже просто. Натискаєте кнопку на нашому телеграм-каналі «Прийняти участь» і бути підписаним на наш телеграм-канал. Ось такі прості умови. Ну а хто ще не підписаний на наш телеграм-канал, буде унікальний ку ар-код, по якому ви можете відсканувати і перейти на наш канал, або унікальне посилання. Переходьте, підписуйтесь та приймайте участь.
Я вже підписаний, також прийму участь. А хто не встиг перейти за посиланням по ку ар-коду, посилання буде під відео. Дивіться, яку я снасть вже зібрав для себе сьогодні. Це Azura Vesta X-Nano до одного граму. Е, тендітна ниточка, найтонша, що в мене є, це нуль п'ятнадцять, друзі. Не нуль п'ятнадцять міліметрів, <laughs> а по японській класифікації решітка нуль п'ятнадцять. Ванфорд – це сама легша просто моя катушечка, котра гарно ложить тонкий шнур. Все, палка до одного граму, друзі. Я, мабуть, отак відео розпочну, що хотів зламати, а не зламав. Дивіться, вона згинається майже в бублик і нічого їй не буде. Це про той момент, що там дуже тендітна, хтось там боїться нею ловити. Друзі, взагалі, і от таких кабанців я нею піднімав, нічого їй не буде. Давайте вже скоріше почнемо риболовлю. Е, я сьогодні якраз прийшов в саму спеку, в самий обід, хочу спіймати червонопірку. Ну, не знаю, вдасться, не вдасться. Окунця, я думаю, ми піймаємо сто відсотків, а от чи краснопірочка буде, це вже побачимо. Як завжди, з собою сумочка з силіконками, там, грузками. Для наноджига це взагалі можна було б таку сумочку маленьку, але в мене нема такої поясної малесенької. Ходімо. Рибка присутня в місці ловлі. Бачу, хтось шевелиться, то шанси є. Шанси є.
Сама універсальна приманка для ось такої риболовлі. Дюймова, а, така, не танточка, ерліч, дюймовий червачок. Лох поставив, пару закидів лохом. У нас досить сильне сонце, ну, яскраво сьогодні світить, то, мабуть, спробую ще й темненьку. На темненьку, мені здається, може буде краще. Ну, потрібно підбирати сто відсотків. Перший. Перший наш улов, але зовсім не червонопірка. Але і на тому дякуємо. Змінив нуль чотири грами на нуль шість, дивіться, перший наш рибчик. Друзі, ну насправді я так давно не був на риболовлі, що... <laughs> Опа! Мені приємно... Блін, тепер хоч би не задушить його. Мені приємно навіть і ось такого піймати. Ми його додому відпустимо. Змінив нуль чотири на нуль шість, поставив темнішу приманку і спробував тако прям по дну пройтися. І відразу, друзі, покльовочка. Так, в цьому місці, мабуть, що просто немає активної зграйної червонопірочки. От вона нам і не клюнула. А, а хтось підкльовує. Якісь окунці, мабуть. Ну, в принципі, яка приманка, така і рибка. Нано. Але зазвичай все одно між оцими малюсінькими проскакує хтось один та такий гарніший. У мене сьогодні вудка до граму, тому якщо клюне хтось більш справний, то я думаю, буде цікаво. Сто відсотків цікаво. Так, перший білий хижачок. Малесенька. Але вже щось є. Друзі, ось така маленька рибка відкриває наш сьогоднішній рахунок. Не зовсім <laughs> те, що хотілося би, але, звісно, круто, коли попадається такий лапоть, знаєте, на дві долоні. Але не кожного разу таке буває. Я бачу, рибка йде ззаду, але якось неохотно вона реагує на мою силіконку. В попередньому місці довелось перев'язатись на більш тяжкий вантаж. Я думаю, тут можна і облегчиться.
Так, чергове місце моє. Дуже-дуже-дуже гарне. Я ж кажу, сьогодні всі місця такі просто казкові. Дивіться, ось в такому лісі риболовля проходить у нас. Співають пташки. Клас. Поки не зацепився за нормальну рибу, там якась, блін, ну така ось ерунда клює. Мабуть, що на червонопірки ми вже сьогодні зав'язуємо, хоч би окунців наловити. Тому зараз буду ходити в таких місцях, де вони точно є. Ну, а до вечора виходимо сто відсотків когось. Опа, диви! <laughs> В самих ногах, можна сказати, підсів. Я вже <laughs> не очікував, просто майже діставав свою приманку. Так, я його туди от випущу. А він у нас вискочив. Дивіться, із-під камня. Зараз просто опускаю силіконку під камінь і ловлю ще одного майже, майже. Майже, майже. Вони ось тут під камнем сидять. Невже їх було два? Може й два. Бо більш не клює ніхто. Нарешті знайшов <laughs> хоч щось схоже на місце з окунями. Хоч би я їх, звісно, тут не розпугав. Бо вже доводиться рибалити прямо-прямо там, де вони стояли. Я прямо у них над головою вже. О, ні, є ще один. <laughs> У, а ось і червонопірочка. Цього разу смачніша трошки. Трошки смачніша. Відпускається. Звісно, я собі зовсім не так бачив сьогоднішню риболовлю. Але добре, що клює хоч щось. Нещодавно мене запитували, чи гарно підійде Azura X Vesta Nano. А, Azura Vesta X Nano, отак правильно. Чи гарно вона підійде під мормишинг, друзі, дивіться, вона доволі жорстка така. Ось так на фоні неба. Я б її назвав жорсткою. Хоч палка і до одного грама, але вона, ну, знаєте, не така колбасиста. Наприклад, якщо взяти Олівію, та, мені здається, м'якчою. Тому прийміть до уваги, що ну, вона більш така, як на мене, для мікроджигу.
Я, звісно, що не дуже розуміюся в тих е, наноловлях карасів в півводи. Я привик, ну, більш там окуня якогось ловити, там максимум краснопьорочку якусь. Там сильно ухищрень не треба. Тому, ну, дивіться, прийміть до уваги. Я завжди намагаюся, щоб підписник зрозумів, е, саме якою снастю я рибалю. Є. Мілесенький. Ой, за ним ще один ішов. Мілесенький, але рибчик. Капець. Я сьогодні радію окуням по п'ятнадцять грамів. Ну, зараз має стовідсотково мене своєю покльовочкою порадувати якийсь кабанчик. О, ледве впало на дно. Тут глибина досить велика, саме в цьому місці десь тут метра два стовідсотково є. Я колись, друзі, ну, у мене тут один грам прив'язаний, але я колись на глибині більше трьох метрів рибалив на вагу нуль цілих шість десятих грама. <laughs> Дуже-дуже-дуже довго топився монтаж, але то були змагання і по-інакшому просто риба не клювала. Вона закрила рот у всіх, тупо мороз. І доводилося так майже хвилину там топити свій монтаж, робити таку легеньку-легеньку проводку над дном. Звісно, що на такій глибині відразу монтаж легкий підриває до поверхні. Опа, бачили, бачили! Оце клювака гарна. Монтаж підриває до поверхні, знову ти його топиш, знову чекаєш. Але тоді я все-таки зону ту виграв. Назавжди в мене в пам'яті закарбувався отакий момент цікавий досить. Не завжди воно так працює, що, от, наприклад, два метри глибини, ставиш два грами і собі ловиш, як дядька. Іноді два грами рибка просто ігнорує, а легкий вантаж бере, особливо літом. Так, я сподіваюся, що в нас доловиться оця покльовочка. Давай.
А? Але цей невеличкий знову. Опча. Ну, де? Що ж за день сьогодні? Всі риби хочуть забруднитися. Так, ну якщо тут ще раз клюне така мілюзга, будемо звідси переходити, тому що це зовсім не діло. Дивіться, яке класне місце. <clears throat> Вдасться тут когось дістати чи ні? О, відразу трава. Оп. Так, тут, ну, окунець може вискочить легко. Поки немає. Поки немає. Дивіться, яка краса. Перекат. Коряшка. Диви, і не один головник не вийшов. Що за діла? Зазвичай в таких місцях, якщо є активна рибка, вона вискакує, ну, буквально там на першому ж закиді і проявляє себе. А якщо тихо-тихо, то значить і затримуватись в таких місцях довго не вартує. Нікого немає, йдемо далі. Опа! <laughs> На завершення і в такій красі, дивіться, піймали рибульку. Ну, мені б хотілося б іще одного. Я знаю, що під оцим деревом. Опа! Може жити хтось прям гарний-гарний. А на течії його спіймати було б в два рази приємніше. Є! Ось сьо. Ось і утік. Ну, ладно. Тоді ще за одним.
І тут достав. Диви, і тут його достав. Таке місце, я думав, вже, ну все, покидаю щас три рази. Тут нічого не клюне сто відсотків. Е, головник щось останнє, останній час в цих місцях не хоче зустрічатись мені. <laughs> Все, думаю, щас пару проводок одірву вже нарешті свій монтаж та й закінчимо на цьому. А ще й рибу тут дістали. Йолки-палки. Намагався вам показати всю красу своєї річки, але хотів ще й, щоб риба клювала, але не, не завжди так буває. Не знаю, сьогодні просто ось такі окунці, не одного нормального. І червонопірку ту, блін, поначалу хотів піймати, бачу, вона взагалі не проявляє активності на поверхні, то думаю, грець з нею, піймати би хоч би щось. Але дивіться, все-таки навіть рибалки, де мало риби, або вона невелика, чи ну, будь-інші якісь умови, але в цих місцях завжди дарують купу емоцій. Кому сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк до цього відео, діліться з товаришами. Друзі, ми сьогодні порибалили на нано спінінг. В принципі, яка рибка, як, яка приманка, така і рибка. Зустрінемось.